Давайте спробуємо з вами розібрати, хто ж таки все-таки перекупщики, чому так багато шлаку лється в їхню сторону. В першу чергу завжди питання в тому, що перекупщики видурюють задарма, продають задорого. Е, Послухайте, ніхто вас не заставляє віддавати свій товар задарма, це рішення ваше, тому що ви вибираєте, за скільки вам продавати, за скільки вам купувати. Виставте задорого, продайте задорого. Другим етапом є те, що всі кричать перекупщики, замазують дірки, продають. Знову ж таки, <laughs> зверніться до спеціалістів, вони вам допоможуть перевірити, оглянути. І ніяких проблем не буде, ніхто вас не буде дурити. Не потрібно рівняти всіх під одну лінійку, тому що є перекупщики, які дійсно роблять якісно, які натирають, готовлять автомобілі, і є недобросовісні, які замазують. Тому дивіться те, що купуєте. Ну і третє, це саме найважливіше, на мою думку, що перекупщик — це людина зуміла зібрати якісь певні кошти, і коли вони вам конче потрібні в цей час, достає свої гроші і купує ваш товар. Не він до вас приходить і просить, щоб ви йому там продали машину чи будинок, ви самі до них звертаєтесь. Тож давайте не будемо шукати винних у своїх бідах, кожен обирає свій шлях в житті, який йому подобається.